Середа, десяте травня, в ефірі одинадцятого каналу «Новини». В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Вечірня атака дронами по Дніпропетровщині. Рашисти запустили шахеди. Також під обстріл російських терористів знов потрапив Нікопольський район. Є руйнування цивільних будинків. Докладніше про безпекову ситуацію в області розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину трьома шахедами. Росіяни запустили мопеди із східного напрямку. На щастя, вже близько опівночі їх всі три вдалося збити нашим силам П П О. Наш, е, також минулої доби під обстріл рашистів знову потрапила Нікопольщина. Мирівську громаду накрили артилерійським вогнем. Марганецьку атакували безпілотники. Люди, на щастя, не постраждали, але пошкоджені п'ять приватних будинків та вісім господарських споруд. Побиті лінії електропередачі, газопровід. У самому Нікополі ж вночі було тихо. Прошу пряму мову.
Вечір ніч по Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Розпочинається прийом заявок на отримання матеріальної допомоги, повідомляють місцеві ЗМІ. Її можуть отримати поранені, а також ті, чиє житло значно постраждало від обстрілів. Також вагітні, одинокі мати чи батько, що утримують дітей, люди з інвалідністю, багатодітні родини та пенсіонери. Обов'язкова умова – люди мають бути зареєстровані та проживати в Нікополі. Фінансує проєкт Міжнародна організація з міграції. Прийом документів стартує за адресами, що зараз на ваших екранах. На цю хвилину в мене це вся інформація. Олено, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області. Черговий ракетний удар по Куп'янську на Харківщині. Окупанти поцілили в промисловий об'єкт, пошкоджені житлові будинки, троє людей поранені. Обстріляли Часів Яр, що на Донеччині. Загинув чоловік, який в ту мить був на подвір'ї. А от на Сумщині лише за добу зафіксували понад дев'яносто вибухів. Окупанти скинули три десятки мін. Серед ночі обстріляли і Херсонщину. Ніхто не постраждав. А от на полі бою ворог лише зазнає поразки. За добу сили оборони відмінусували майже сімсот загарбників. Загалом в Україні Росія вже втратила сто дев'яносто шість тисяч військових.
Знищили два танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
На полях кипить робота. Аграрії Дніпропетровщини вже засіяли тридцять п'ять відсотків ярих зернових і бобових – гороху, ячменю, пшениці та кукурудзи. Крім того, понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі зайняли соняшником. Вже взялися і за овочі, зокрема, картоплі висадили половину від запланованого.
В області триває посівна. Через погані погодні умови темпи були дещо сповільнені, але з настанням гарної погоди аграрії надолужують пропущені дні. Аби регіон був з врожаєм, іноді працюють у дві зміни.
Без айкосу, гло та цигарок із капсулою у Верховній Раді створили законопроєкт, який, яким планують заборонити ароматизовані стіки для паління. Депутати пояснюють, так хочуть оздоровити населення, курці ж встали дибки. Відмовлятися від новітніх аксесуарів не хочуть. Що вони насправді в собі містять та чому через їхню заборону схудне держбюджет, розкаже Інга Лучкіна.
Починав, як і всі, сигарки, сигаретки. Ось, а потім вийшли вейп, пробували вейп, потім вийшов там айкос, гло і тому подібне.
Дмитро з цигарками на «ти» вже багато років. Каже, завжди розумів, це шкодить здоров'ю. Коли ж з'явились нові тютюнові пристрої, перейшов на них. Аргументує так.
Якщо порівнювати з сигаретами, то, в принципі, все, що там ми читали, вивчали, то не так шкодить здоров'ю, ніж сигарет. Ну, тут менше там, менше там різних паління, консервантів, немає жовтих зубів.
А от депутати з цим не згодні. Стверджують, ароматизовані стіки вбивають населення. Аби заборонити їх, створили законопроєкт. Авторка пояснює, саме через айкоси та гло в Україні стрімко зростає кількість курців.
В дев'ятнадцятому році менше відсотку українців їх вживало, менше відсотку, нуль цілих сім десятих відсотка українців курило електронні новітні пристрої для нагрівання. І в дві тисячі двадцять другому році це вже було більше семи відсотків. Законопроект дуже простий, маленький і зрозумілий. Зменшити залучення тютюновою індустрією на гачок ось цих привабливих ароматизованих сигарет нових курців.
Лікарі пояснюють, температура горіння тютюнових цигарок шістсот градусів, ароматизованих стіків вдвічі, а то і втричі менше. Але...
Ці системи для нагрівання тютюну, айкоси і гло, вони всі никотинові. А никотин – це психоактивна речовина, і вона викликає залежність. Людина думає, що це менш шкідливо, може палити більш кількість більшу, і тому викликається більша залежність.
Зараз серед наших клієнтів найбільш розповсюдженими є такі смаки: чорниця, тропічні фрукти.
Реалізатори ж продукції запевняють, аромат – це лише питання комфорту покупців. Мовляв, на кількість нових курців ніяк не впливає, а ось на держбюджет суттєво.
Що буде робити звичний курець у випадку заборони будь-яких ароматизованих тютюнових виробів, тобто цигарок з капсулами або стіків? Він буде використовувати або підробки, або контрабандні тютюнові вироби. Попит перейде до тіньового ринку сигарет, у зв'язку з чим люди не будуть придбавати такі цигарки, стіки в легальному бізнесу, та легальний бізнес не зможе сплачувати податки до державного бюджету.
Зараз кожна пачка цигарок поповнює скарбничку країни на п'ять відсотків акцизу та двадцять пе де ве. А ще нараховуються митні платежі, тож курці – одні з найбільших платників податків. Продавці кажуть, понад п'ятнадцять відсотків з усієї тютюнової продукції дають саме ароматизовані стіки. У разі, якщо законопроєкт приймуть, держбюджет схудне. Втім, депутатів це не зупиняє. Головне, кажуть, побороти тютюнову епідемію. Та от покупці не приховують, палити через заборону продукції не кинуть, шукатимуть альтернативу.
Люди, які займаються цим, вони все одно продовжать цим займатися. Вони знайдуть шляхи, знайдуть лазейки. Тому для мене і для таких, як я, це буде просто дорожче.
Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі благодійники заснували премію на честь загиблого на фронті вчителя ліцею інформаційних технологій Сергія Столбцова. Вже відбулося перше вручення. Грошові заохочення за видатні здобутки отримали тридцять п'ять вчителів та тридцять вісім учнів. Таким чином, засновники премії хочуть підтримати вихованців ліцею інформаційних технологій, які попри війну продовжують навчатись та перемагати на олімпіадах і в конкурсах Малої академії наук. Під час нагородження пам'ять загиблого вчителя географії вшанували хвилиною мовчання.
Це для нас є дуже важливим, що ця премія носить ім'я нашого викладача, який, на жаль, загинув, захищає нашу Україну.
Сергій Володимирович був дійсно розвиненою особистістю. Він, крім освітньої діяльності, він займався спортом. Його, можливо, найулюбленішим висловом був, що немає ідеальних людей у світі, існують лише ідеальні наміри. Він був дійсно мотиватором.
Опанувати ділову українську мову можна на спеціалізованих курсах від фонду Марії Пінчук за дітей. Освітній проєкт організували для вимушено переміщених осіб. Навчання абсолютно безкоштовне. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Всіх вітаю вас, дуже рада бачити таку кількість людей, таку кількість людей, які вирішили вдосконалити свою, точніше не свою, а нашу рідну мову.
Це перша група з вивчення ділової української мови для вимушено переміщених осіб. Окрім граматики, слухачі програм проходять курс спілкування із носіями мови. В цьому є одна з особливостей курсів ділової української мови від благодійного фонду Марії Пінчук за дітей.
Ми даємо за державними професійними стандартами, але їх дещо змінюємо у часі, хоча залишаємо повністю навантаження. Крім того, друга особливість – даються така часткова кваліфікація, щоб люди могли мати більше поля, більше, скажімо так, можливостей для того, щоб віднайти собі роботу і працювати вже на нашу громаду.
Сергій Скорохват з Луганська в Дніпрі працює викладачем навчального закладу. Розповідає, його професія потребує досконалого знання державної мови.
Я зараз вже з Дніпра. Як казав Сенека, навчатись треба усе життя. Чтення українських книг українською мовою, даже ми купили на ярмарки цікавинки української мови. Це не живе спілкування з викладачем. Ефективність така.
Надати затребувані роботодавцями знання у короткий термін. За таким принципом організовані освітні проєкти фонду Марії Пінчук за дітей, пояснює координаторка Марина Середа.
Марія Вікторівна зрозуміла, що є певна нестача, нехватка такої практичних знань не тільки вимушено переміщених осіб, але й у мешканців міста Дніпра. Тому виникла ідея у впровадженні такого курсу. В цьому курс, цей курс є абсолютно безкоштовним, як і всі інші курси. В ньому приймають участь близько тринадцяти осіб.
Це вже не перша навчальна програма від благодійного фонду Марії Пінчук. Вимушені переселенці вже мали можливість отримати знання із таких спеціальностей, як помічник директора, комп'ютерна грамотність та обробка інформації. Нова освіта допомогла багатьом отримати постійну роботу. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Тепер працюватимуть на новенькому авто. Притулок для тварин у Кам'янському отримав фургон від громадської організації. Там, кажуть, машина потрібна прихистку для роботи. Використовуватимуть її для відлову, перевезення, а також допомоги пораненим чотирилапим. Нині ж у закладі мешкає чотириста собак і сто двадцять п'ять котів. Тварин лікують, доглядають та прилаштовують у родини.
На початку дві тисячі двадцять третього року міською радою було надано кошти для забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, мед-, медпрепарати, ліки та інші засоби їх, е, е, гуманного утримування у притулку.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
На цьому все. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Ну і слідкуйте за одинадцятим каналом в соцмережах. Побачимось, бережіть себе.